Одягають рятувальні жилети, щоб опанувати веслувальний спорт.
Плавати вмієш?
Група з сорока вінничан готується кататися не на звичайному човні, а осідлати справжнього дракона. Після короткого інструктажу зручно вмощуються на борту Анжеліка Алексійченко та її син Олексій.
Дуже ну, гарно, добре.
Емоційна напруга через війну, через всякі ці хвилювання, і хочеться хоча б якоїсь розрядки. Взагалі вода, вона дуже гарно розслабляє, забирає взагалі всякий негатив, тому ну, це великий плюс. Більш того, для дитини можливість відчути теж себе в новій ролі, відпочити.
Насолодитись краєвидами Вінниці з води, катаючись на човні драконі, мають змогу учасники акції «Діти мають право на щасливе дитинство». Його організували координатори міжрегіонального гумштабу на базі ем ДЮСШ номер два. Цього разу на відпочинок запросили родини військовослужбовців та ветеранів з дітьми.
Щоб вони приділяли свою увагу теплу, тому що вони довгий час захищали нашу країну, і от ми хочемо, щоб саме час з дітьми їм найбільше запам'ятався. Також діти, діти наших військових мали можливість відпочивати, стрибати, веселитися, отримати ці позитивні емоції.
Одразу після прогулянки емоціями діляться сестри Даша та Маріна.
Дуже прикольно, незвичайно і дуже весело.
Я гребла, ну дуже класно. Мені сподобалось, тільки це ми зачіпляємося один з одним, але це не помішало, класно.
Плавали діти з батьками не лише на човні, а й на сапах.
Безумовно, це позитивно і заспокоюючи діє на псих, психічну систему людей, а також для дітей це, звичайно, дуже <laughs> приємні враження, хвилини щастя, відпочинку.
одинадцятирічний Михайло на сапдошці плаває вперше, тож його страхує тренер спортшколи.
Я тут перший раз беру участь. Ну і, коротше, дуже прикольно. Мені сподобалося веслувати, відчути, як це плавати.
Щоб взяти участь в наступній акції гумштабу, організатори просять вінничан слідкувати за анонсами в соцмережах. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал «Віта».